Привітики, друзі! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні в нас середа, на дворі тепленько, на сонечку сім градусів тепла, зранку було сім морозу. І пропоную вам зайти до мене на кухню і приготуємо салатик. Салатик простий у приготуванні, швидко. Для цього нам треба буде крабові палички сто п'ятдесят грам, сир. У мене моцарела, можна брати кому який до вподоби, в кого який є, маслинки, зелена цибулька і петрушка. Якщо нема петрушки, сельдерей, якщо нема сельдерея, можна скористатися одною зеленою цибулькою. У мене цибулька росла на вікні, я її зрізала і використаю в цьому салаті. І також потрібний майонез. І починаємо готувати. Спочатку беремо наші крабики, нарізаємо. Нарізати будемо, будемо ось такими шматочками. Ось такими тоненькими скибочками. Я взяла охолоджені, не заморожені, тому ось такими. Якщо хто бажає, можна охолодити у морозилку на декілька хвилин і натерти на терці. Я буду шматочками. Отак. Не обов'язково і не принципово, щоб там було рівно чи кубики одинакові. Все отак. Швидко. Крабики нарізали з вами, тепер нарізаємо маслини. Маслини нарізаємо, я буду нарізати тако кільцями. Можна нарізати вздовж і будуть такими пластиночками. Ось, можна отак. Я нарізатиму кольцями, вони в салаті краще, краще виглядають.
Нарізавши крабові палички та маслини, починаю натирати сир. Сир натираю на терці на крупній. Треба двісті грам. Тут якраз моцарелки двісті грам. Можна твердий взяти, на крайній випадок можна взяти просто творог. У кого немає твердого сиру, можна взяти просто творог. Можна взяти плавлений сирок, охолодивши його в холодильнику, гарно треться, вмикаючи муку, гарно треться на терці. Натерши сир, починаю нарізати нашу зелень. У мене петрушка і зелена цибулька. Можна сельдерей, в кого яка зелень є. Тут не принципово. Головне, щоб, щоб було зелень обов'язково. Приготувавши всі продукти, нарізали, починаємо формувати салатик наш. Беремо тарілку, кільце і починаємо готувати. Спочатку кладемо крабові палички, розподіляємо рівномірно. Розподіливши крабові палички рівномірно, здобрюємо щедро майонезом. Далі накладаємо наші маслинки і також здобрюємо майонезом. Кладемо сир і знову майонез, зелень, петрушка із цибулькою.
І знову майонез. За кожним шаром кладемо здобрюємо майонезом. Ось такий, друзі, салатик вийшов. Смачний, я скуштувала. На сілі не треба солі додати, тому що крабики і маслинки дали свою сіль для салату. Кому цікаво, повторюсь рецептом. Крабові палочки сто п'ятдесят грам, сир любий двісті п'ятдесят, майонез пів стакана, ну ви бачили, скільки я кидала, небагато. Мабуть, пів стакана і пішло. Сельдерей, ну, зелень за бажанням, кому скільки. Ви бачили, скільки в мене було на блюдку, пішло половина. Маслини сто п'ятдесят грам і зелена цибулька п'ятдесят грам всього повинно бути зелені. Е, залишу під відео в коментарях рецепт. Кому цікаво, готуйте, смакуйте, фантазуйте. Отака смакота вийшла. Пригощайтеся, заходьте, посмакуємо разом. В кого є цікаві рецепти, діліться. Приготую я за вашим рецептом. Кому мій був цікавий, приготуйте і ви. Ну і, як завжди, бажаю нашим захисникам міцного здоров'я, гарного настрою. Вам всім бажаю, бережіть одне одного, себе бережіть. Слава Україні! Дякуємо лікарям за захист. Дякую, хто був зі мною. Дякую всім, хто дивиться моє відео, хто заходить на мій канал, пише коментарі, ставить лайки, заходить на стріми. Дуже-дуже вам всім вдячна. Дякую за підтримку мого каналу. Всім всього найкращого, бережіть себе, бувайте здоровенькі!